Ходить по селі святий Миколай. То компанія така в мене. Така компанія. Коротше, розкажу все з самого початку. Як все, як все планувалося. Що в мене було в планах? У мене було в планах знайти оці, коротше, якісь mystery box и. Mystery box, де ти замовляєш, там якась непонятна шняга. Ой, скоріше за все, це понятно, що це стопроцентовий розводняк. Е, кайф не в тому, що ой, я звідти дістав айфона. Весь прикол в тому, що е, оцей азарт розпакування. А що ж там буде, ти не знаєш, що буде, а щось прийде. Чи я почав шукати такі, як Амазони, Amazon Mystery Box. Шукав я шукав, знаходжу на Амазоні. сімнадцять фунтів коштує Mystery Box. І дивлюся відгуки, всі просто в ноль пишуть. І ще й скидають відгуки, що їм попадалось. Їм попадалися пальоні AirPods провідні. І годинник якийсь такий, як золотий. Ну, понятно, що він, напевно, з пластика навіть покрашено. Всіх там кидають погані відгуки. Знаходжу я на eBay якийсь магаз, де кучу відгуків, прям дуже багато. Магазин, де дуже багато різних штук, дуже багато. В плані того, що в тебе є опції від п'ятдесяти, здається, позицій в коробці до двохсот п'ятдесяти позицій в коробці. Ми вирішували це, я, Юля і ще Денис, що його робити, чи замовляти велику коробку, там де ціла куча його, чи невелику коробку, чи меншу, чи більшу, а воно може не зайде, а може не, а може так, а може сяк. Коротше, я такий все, замовляю я на двісті позицій, двісті різних штук, хоч там мялка для бараболі, айфон, чистілка для бараболі, запасна пара шнурків, і отаке, напевно, там було. Крім айфона, звісно. Я замовляю, проходить декілька днів, вони пишуть, ну, ми, на жаль, не маємо так багато, не маємо двісті одиниць, ми там ледь сорок можемо назбирати, типу, відміняємо замовлення, відміняють. А це вже підходить трошки дати, бо я хотів на Миколая це робити. Підсувається до того, що вже й нічого не вийде. Знаходжу я інший, інший магазин, там теж відгуки якісь є, але в них, типу, менші коробки, менше одиниць, там навіть не пише скільки, але вони менші. Я замовляю, все класно, замовляю, чекаю день, чекаю два. Вони, вони не відправляють, просто чекають. Я такий, ну треба шукати щось інакше. Я замовляю ще інакше. Замовляю ще одну коробку інакшого, і ця коробка інакшого прийшла, а ту ще не відправили навіть. І ця прийшла прям день в день сьогодні, скільки, за годину до мого приїзду. Коли я налаштовувався на цю саму першу, там де буде двісті одиниць, ця прийшла, коротше, вона, вона виглядає дуже, дуже маленькою. Коробка взагалі виглядає не дуже багатообіцяюче. Але, ну, яка є. Ось така коробка. Тут у нас є ялинка, до речі. Воно прикольно.
На такому горщику прикольно, це потім можна під бички р- взяти. Я, коротше, дістаю. Ви хочете, не хочете. Е-
Ваші проблеми.
ваші проблеми.
Класно, нічого не видно.
Хоп. Ух ти, шо?
Вау!
Коротше, нехай так стоїть, я буду по черзі діставати. І так, перший лот в нас. Front and back uh, Complete Protection якийсь. Uh, Sony Xperia п'ять. <laughs> Якась там п'ять один один чи А. Є сміття. <laughs> Sony Xperia. О, воно витягується.
Не бийтеся за такий подарок.
Sony Xperia це що? Sony, це типа PlayStation телефон якийсь? Дивіться, який чехол гарний.
Ні, це не телефон, це чехол.
А чехол прикольний. Треба телефон тільки купити. Хоч би на якісь на айфони дали. Sony Xperia, бляха-муха, п'ять одинадцять чи п'ять, хто зна що. Наступний в нас. Я дав за бокс дуже багато. Краще не знати. iPhone! iPhone ікс ар. О, оце вже можна продати. Що це в нас там? Е... Це чехол. Ух ти що, диви, диви, диви. Магнітик. Та ти що? Ну, от... Якщо чесно, чехол офігенний. Зараз я вам покажу зблизька. Офігенний чехол. А в когось є цей? ікс ар? Ні, ні, цей чехол дуже офігенний. Диви, він навіть тут не гнеться. Тут чуть-чуть гнеться. Як його туди запхати? А як я його витягнув? Та... А, клас. Тупо кайф. А, блін, лиш би був айфон, лиш би був айфон. Тако навмання, ну я вже щось побачив. Давайте ще отакі коробки. Опа, iPhone ікс ес, iPhone X. Ще один чехол з на магнітних застібках. В центрі Лондона було пограбовано магазин з чехлами. Приміти крадія, зелена шапка. Свято Миколая чути в наушниках. Не, не, я нічого не... Я це купив. Ой, а це взагалі реально запакований, той хоч був розпакований, тут заклеєно. Е, iPhone ікс ес, X, це продасться нормально. У нас вже три фігні.
Зараз я розпакую баночку. Ти... Е, виглядає юзаним. По-перше, тут не, не так багато. І по-друге, він тут скотчем перемотаний. Hand sanitizer. Perfect for use. Літачок, телефон, за комп'ютером, вдома, на туалеті і в машині. чотириста плюс спреїв тут. Лавандою. О, це Юлі зараз зайде. Оце Юлі зараз подобається. Вау, шкарпетки. Uh, Vintage two Stripes Sport Cotton Man uh, Ankle Socks uh, Streetwear uh, High Pop uh, Skate Hip Hop <laughs> Athletic <laughs> Write Black School Dressing Punk Boy uh, Color Blue Red Socks. Боже, який шлак. Ладно, шкарпетки ще комусь передарувати можна. О. Пішло. Ой-ой-ой, які тут навушники. FIFO. Hands free. Бам. Супер люксові. Привіт. Навушники, які попадаються в паличках. Яка фі... <laughs> фіфа, така фіфа. Це жесть. Ну, вау. Welcome to AliExpress. Воно не робить ще. Воно не робить? О! Офігенний фонарик тепер. А, а друга ще не працює? А ця не працює. <laughs> Одне поломане, ладно, поломане, можна в мусор зразу. Або в ремонт якийсь здати. Хопа! І світло вам є додаткове. Блін, клас, блін, клас. Перехідник з англійської на європейську розетку виглядає такий, що займеться навіть якщо туди оту штучку втикнути. <laughs> Таку е, ю ес бі-шну. Куди цей мусор скидаю? На ліжко скидаю весь цей мусор. Пішли далі. Опа! Клас! Лишилося тачку купити. А, так це супер. Там пише отут і зверху і знизу пише супер. А коли. Супер? По-моєму, супер. Ще було запаковане просто в целофан. Навіть не... Коробки на магнітику навіть нема. Так, в нас йде наступна FIFA. Наступна FIFA в нас дріт. Дріт, е, мікро ю ес бі кабель. Ні, ну дротик це супер, дротики це клас. Тут якась ще така цікава шняга. Отака коробочка.
Муха, блядь. О боже, блядь. Боже, яка дитяча уловка. Ай, я ще вдарився. Фу. Офігеть, воно стрьомне. Блін, якби це Юлі дать. Він брудний ще весь. Одноразовий прикол, але прикол спрацював. Опа. О, баф, а я люблю бафи. Фу, боже, <laughs> він такий, з такої, з такої синтетики. Опа-на. Опа-на. Це в такому Call of Duty проходите. Фу, мені смердить, мені вже душно. Клас. Ба- баф, чесно, пригодиться. Я їх ношу на шиї часто. Давайте далі. Отака, знаєте, оце ж Item нуль один нуль шість дев'яносто шість дев'яносто сім. Тупо саме дешевше, що, що може бути. Ух ти, що? О, це Юлі зараз подобається. І що його з ним робити? Отак от просто тримати? А, туди маленьку свічку кидають. Це для е, атмосфери. Атмосфера дешевизни. Вставайте, там чаша туди. Дальше. Дальше непонятна коробка, отакого покоцана. Це що таке? Це яйце сюди ставити? Отут таке стрьомне, чи що? А, ти ставиш? Ой. <laughs> Поломилося вже. Коротше, сюди засуваєш яйце, отак. Потім тако цик, і воно тріскає. І отак пінь, і виливаєш яєчко, а оці, а оці язички тримають, щоб шкарлупка не впала. Пук. І смажиш яєчко. Окей. Будемо. Давай, давай, ось це. О, новий е, мікро ю ес бі кабель. один і два метри. Та ти що? Оп. Отака корисна штука прийшла. Ось тако. На кучу ю ес бі. Е, лишилося поїхати в Америку, щоб його включити. три ю ес бі, два ю ес бі Type-C. На шістдесят п'ять. Хоп, два девайса. Connect. Та ти що? Вже два. Це вже можна залишати, поки не згорить все. Пішли далі. Опа.
А, на зарядку. Блін, лишилося велика купити. Та ти що? Доп світло, доп дротик. Отакого. О, о, таким хтось користується з цих з комплектів три сантиметри. Що це в нас? ю ес бі шістнадцять терабайт? Хоп. На шістнадцять терабайт. Lenovo. По-любому крута. І якісь кучу переходників. А, до речі, переходник прикольна штука. Правда, він теж, напевно, такий собі. шістнадцять Т, це що значить? шістнадцять терабайт? Чекай, ні. Це во шістнадцять терабайт. Мені знов на машину якусь фігню. Знов від FIFA. На ю ес бі. Опа. Коротше, щоб можна було ниряти з телефоном, а тільки тут ще якийсь провід. Це, походу, щоб оту Sony Xperia, щоб втикати, там, напевно, працює фотка по, по джеку. О, до речі, я туди можу біткоїни свої скачати на автофлешку. Якраз вони туди всі влізуться. Всі, що я маю. Дальше, пішли далі. Опа. Силікон, е, силіконові релайни. Фу. Юля, диви, там коробка, це прикольно. Ось, ага.
А я боюся, бо ти лякався.
Відкрий.
Я бачила, як ти лякався.
Та ж відкрий.
Я боюся, там щось страшне.
Та резко. Ні. Ну відкрий.
<laughs> Дурне.
Ще одна така сама.
Привіт.
Дивіться, бачите, які будуть, які в мене мої жахливі зуби? Вау! Тут рис. Фу. Ой, я собі вирі... Я його пхаю до рота навіть. Бля, не можу, не можу говорити, бо воно не приліпле. Бо як воно виглядає смішно. Зараз навіть легко не можу. Мені зуби. Блядь, стань на місце. Фух. Все, хватить зубів, пішли далі. Electronic Shower. О. Це ж.
Це бритва така. Мені здається, це бриться треба. О! Бляха, кайф! Що в нас далі? У нас далі навушнички йдуть. Ейч чотирнадцять. Оце знаєте, коли в кружечках пишуть якісь особливості е, даного продукту. Тут пише H D Audio, мікрофон, е, можна on, а можна off, що просто on-off, окрема приблуда on-off. Так, давайте тако. Е, у нас знов FIFA, знов з проводком. О, Type-C, Type-C. Якби не було, точно буде потрібно. Ой, дивіться, тут ще пише Free Cable Holder Included. Отакий тримачка для дротів. Безкоштовно. iPhone шість, шість ес, сім і вісім. Коротше, такий чехол дурацький на телефон. З якоюсь отакою фігньою. Магніт, походу, чи що? Ну, ні, ну шість, шість ес, сім, вісім. Це дуже не актуально. І все з штатів. О боже, який шлак. Знов FIFO, знов в машину і зразу з провідком. Як воно ж убого виглядає? Просто жах. Максимально жахливо. Лишилося, лишилося е, маркер. Останній наш лот. Отака штучка. На жаль, не FIFO, наша любима. Це спікер. Ого. Uh, Wireless water, uh, water resistant speaker. Колонка. Та ти що? В порохах, з коробки в порохах? Диви, яка присоска величезна. Зарядка. А ну, а ну буде зараз? The Bluetooth device is ready to pair. Так вона прикольно грає. Вона офігенно грає. Блін, вона, вона дуже гарно, дуже гарно грає колонка, як виявилось. Ну що, як вам такі розпаковки якогось шлаку? Все, дякую, пацани вам. Тримайтеся, відпочивайте. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.